Супермен, мільярдер, плейбой, філантроп, політик, геній, письменник, як тільки він себе не називає. Мова йде про Дональда Трампа, людину, яка може змінити майбутнє життя і якість цього життя великої кількості людей, в тому числі українців. У цьому випуску ми з вами розберемось, що може очікувати нас та виборців майбутнього президента Сполучених Штатів в економіці. Адже виборців в основному цікавить, що яким буде їхнє життя. Тому перед ними стоїть важкий вибір. Вибрати шлях, який тримає теперішня адміністрація президента і президент Байден, чи все-таки розвернутись в сторону цікавого, непередбачуваного і, на мій погляд, небезпечного президента Трампа і очікувати на те, що економіка та їхні фінанси будуть покращені. Тому у цьому випуску ми з вами будемо з'ясовувати, якими були результати фінансових ринків при Дональді Трампі, коли він був президентом США, чого ми можемо очікувати від економіки США та фінансових ринків, якщо Дональд Трамп прийде знову до влади, і як ми на цьому всьому можемо заробити. Після обрання Трампа у 2016 році фондовий ринок США зростав просто як не в себе. Індекс Dow Jones піднявся більше ніж на 30% за перший рік його президентства завдяки очікуванням зниження податків та дерегуляції. Податкова реформа. Закон про зниження податків та зайнятість, підписаний Трампом у грудні 2017 року, знизив корпоративний податок з 35% до 21%. Це призвело до значного зростання корпоративних прибутків, що підтримало фондовий ринок. Економічне зростання. Під час президентства Трампа економіка США зростала стабільно, а рівень безробіття досяг рекордно низького рівня 3,5% у 2019 році. Це створило сприятливе середовище для інвесторів. Торгівельні війни. Політика Трампа щодо торгівельних воєн, зокрема з Китаєм, мала неоднозначний вплив на ринки. Хоча вона створила невизначеність і волатильність, деякі сектори, такі як внутрішнє виробництво, отримали підтримку. Я дуже добре пам'ятаю цей період, оскільки вже в той час, коли Трамп був президентом, я торгував на фінансових ринках. І це було дуже цікаво, це був дуже волатильний період часу, дуже багато людей втратили гроші, оскільки вони казали, та такого більше бути не може. Трамп, володіючи смартфоном і соцмережами, міг одним своїм твітом чи якимось відео просто сколихнути всі фінансові ринки, і ніхто не знав, що від нього очікувати далі. Фондовий ринок під час пандемії спочатку зазнав значних втрат, але потім різко відновився завдяки швидким діям уряду та Федеральної резервної системи. Програми стимулювання економіки та зниження ставок допомогли ринку відновитись. І це саме той період, коли всі казали: «Боже, фінансові ринки падають в дно, ми всі пропадемо, всі фінансові системи рухнуть». І що?
Фінансові ринки шикарно виросли. І не тільки фондовий ринок, але й криптовалютний. Ну і були нюанси по облігаціях, які дуже засмутили своїх інвесторів, яким просто постійно казали: купуйте облігації в більшій мірі від акцій, і ви завжди будете в безпеці. Ну, не тут то було. Трамп і регуляція. Адміністрація Трампа активно працювала над зменшенням регулятивного тягаря для бізнесу, що сприяло зростанню акцій багатьох компаній, особливо у фінансовому та енергетичному секторах. Відновлення виробництва в США. Однією з ключових ініціатив Трампа було повернення виробництва в США. Це може позитивно вплинути на промислові компанії та внутрішнє виробництво. Інфраструктурні плани. Протягом свого першого терміну Трамп пропонував значні інвестиції в інфраструктуру, що могло б позитивно вплинути на будівельний та технологічний сектори ринку. Ну і нарешті, рекорди фондового ринку. Протягом президентства Трампа фондовий ринок досягнув рекордних висот. Наприклад, у лютому 2020 року Dow Jones вперше перевищив 29 тисяч пунктів. Що ж буде, якщо Дональд Трамп буде переобраний на другий термін? Інвестори можуть очікувати низку змін, які вплинуть на фондовий ринок США. Повернення тарифів та торговельна війна з Китаєм. Трамп планує підвищити тарифи на китайські товари до 60%, що може спричинити нову хвилю торгівельних конфліктів. А це буде нова хвиля волатильності на фінансових ринках і нова хвиля втрачених можливостей і втрачених депозитів. Це призведе до зростання витрат для бізнесу, можливої інфляції та зниження прибутків корпорацій. Політика Федеральної резервної системи. Очікується, що Трамп змінить голову ФРС Джерома Пауелла на більш м'якого керівника, що призведе до зниження ставок. Я думаю, тут мова саме не про м'якого, а про більш покладистого. Це може стимулювати ринки у короткостроковій перспективі, але також ризикує спричинити зростання інфляції. Однак Дональд Трамп застеріг Пауелла від зниження відсоткових ставок у США до президентських виборів у листопаді. Цікаво, чому він про це говорить саме зараз? Можливо, не хоче якісь заслуги росту фінансових ринків передавати Байдену? Можливо, він хоче дочекатись, коли прийде на посаду і скаже Пауеллу чи іншому керівнику: давайте, робіть це! І фінансові ринки почнуть рости, і він зразу таки: бачите, я прийшов, і фінансові ринки ростуть, ми всі будемо дуже багатими. Напишіть свою думку, для чого йому така риторика відносно ФРС? Також, не дивлячись на його невдоволення роботою голови ФРС, додав, що дозволить Пауеллу допрацювати до кінця свого терміну в разі переобрання за умови, що Пауелл зробить правильні речі. Трамп заявив, що він буде політизувати ФРС, починаючи зі спроб змусити Пауелла піти з посади до закінчення його терміну.
Але поки що політична незалежність ФРС вважається вирішальною для управління економікою США. І Пауелл підкреслює, що рішення будуть ґрунтуватися виключно на економічних факторах. Міграційна політика. Трамп планує посилити заходи щодо обмеження імміграції, що може призвести до дефіциту робочої сили в деяких секторах, підвищення зарплат та прискорення автоматизації. Це може негативно вплинути на продуктивність і зростання економіки в довгостроковій перспективі. Фіскальна політика. У другому терміні Трамп, ймовірно, не зможе повторити масштабні податкові зниження, як під час першого терміну. Більш ймовірним є підвищення ставок на казначейські облігації та зміцнення долара США, що створить додаткові перешкоди для фондового ринку. Регуляторна політика. Трамп планує значно знизити регуляторний тягар, що може позитивно вплинути на прибутки компаній, особливо у фінансовому та енергетичному секторах. Однак це може також призвести до зниження контролю та можливих ризиків у довгостроковій перспективі. Інфляція та ставки. Високі тарифи можуть підняти інфляцію, що змусить ФРС підвищувати ставки, тим самим збільшуючи дохідність казначейських облігацій, але знижуючи привабливість акцій. Якщо Дональд Трамп таки буде переобраний на другий термін, то інвесторам, особливо розумним, особливо завбачливим, варто звернути увагу на наступні активи. JP Morgan. Банківський сектор може виграти від зниження регуляцій та підвищення процентних ставок. Республіканці зазвичай підтримують дерегуляцію, що може сприяти зростанню акцій банків. Однак, окрім цього банку, є й інші мастодонти фінансових ринків. Варто дивитись, який буде стан справ у цих банків, особливо після їхньої звітності, особливо після того, як ви прослухаєте чи прочитаєте conference call компанії, оскільки звіти – це дуже важливий інструмент передбачення ціни хоча б на найближчі 3 місяці. Саме торгівля звітності компанії є одною із найпростіших і найприбутковіших навіть для приватного інвестора, оскільки доступ до інформації у всіх однаковий, реакція на цю інформацію може бути достатня навіть для людини, яка торгує з телефону чи з комп'ютера, і не потрібно там супершвидкого технологічного обладнання, оскільки ви просто аналізуєте, що кажуть керівники компанії, яка ситуація по бізнесу, і вибираєте навіть при перемозі Трампа найкращу компанію з фінсектору по найкращих показниках, по найкращих очікуваннях. Тому що буде дуже прикро, якщо ви купите погану компанію, і ви могли б це знати наперед, вміючи працювати зі звітністю компанії, і всі інші поростуть в ціні, а ваша буде стояти на місці або ще гірше впаде в ціні, і ви втратите кошти. ExxonMobil та Chevron. Трамп підтримує традиційні джерела енергії, такі як вугілля, нафту та газ, що може призвести до збільшення інвестицій у цей сектор.
Підтримка вугілля та нафти може призвести до зниження витрат на енергію для американських компаній і підвищення їх конкурентоспроможності. Енергетичні компанії, зокрема ті, що займаються нафтою та газом, можуть отримати вигоду від політики Трампа щодо традиційних джерел енергії. Оборонні компанії можуть отримати більше замовлень завдяки підвищенню військових витрат. Але ж ви пам'ятаєте, читаємо звіти, аналізуємо conference call і тільки тоді вибираємо ці компанії, оскільки ми зараз говоримо про ймовірності, нам не треба передбачати майбутнє, ми до нього готуємось. Ми відбираємо активи, на які звернути увагу, ми їх вивчаємо і дивимося на реакцію ринку на ці активи і на ті чи інші події. Не передбачаємо майбутнє, адаптуємось і готуємось. GEO Group – компанії, що займаються приватними в'язницями, можуть виграти від фінансування з боку адміністрації Трампа. Ну і також ETF на фінансовий сектор, це XLF, може отримати вигоду від зниження регуляцій у банківській сфері, тобто ви отримаєте корзинку з різних банків. І якщо ви, наприклад, не вмієте аналізувати компанії, не вмієте читати звіти, не вмієте працювати з фінансовими показниками, то за вас це зроблять, керуючи цим ETF, візьмуть з вас малесеньку комісію, і ви отримаєте таку корзинку середнього арифметичного. Global X Robotics Artificial Intelligence ETF, що орієнтується на технологічні компанії і можуть показати хороші результати завдяки високому попиту на нові технології. Ну і наостанок iRobot – це ETF на компанії, що займаються розробкою робототехніки, можуть отримати вигоду від збільшення попиту на автоматизацію. Ці акції та ETF можуть показати хороші результати у випадку перемоги Трампа завдяки його економічній політиці, спрямованій на дерегуляцію, підвищення військових витрат та підтримку традиційних джерел енергії. Але варто пам'ятати, що є тут дуже багато якщо. Перше якщо. Якщо Трамп стане президентом. Друге якщо. Якщо на фінансових ринках буде відповідний сентимент. Третє якщо. Якщо ці активи, про які ми зараз говоримо, будуть мати цінність і будуть відповідно оцінюватись інвесторами в майбутньому. Ну і наостанок, який можна зробити висновок? Переобрання Дональда Трампа може принести як позитивні, так і негативні зміни для економіки США. Інвесторам слід бути готовими до підвищеної волатильності ринку та уважно стежити за змінами в економічній політиці. Очікується, що Трамп продовжить політику дерегуляції та підтримки традиційних джерел енергії, що може створити нові можливості для інвестицій. Але що я точно знаю, це неможливість прогнозувати і аналізувати дії та слова цієї людини. Тому я буду спостерігати за тим, що він робить, і саме головне, я буду спостерігати за тим, як реагують фінансові ринки на його дії. Прагматичний інвестор завжди адаптується до умов на ринку і ніколи не суперечить трендам. Адже прагматичний, розумний, завбачливий інвестор пам'ятає, що тренд is your friend. З вами був Олексій Клещик. Всім профітів!